Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні до вашої уваги заняття з музеєзнавства на досить таки актуальну тему «Специфіка проведення екскурсій згідно їх класифікації». Зараз в умовах війни відбувається збільшення інтересу до історії рідного краю, міста, а це, в свою чергу, активізувало екскурсійну діяльність. Ми всі знаємо, що є така наука музеєзнавства, але є навіть така наука, як екскурсознавство, яка вивчає, в принципі, таке явище, як екскурсія, і, ну, дає і класифікацію екскурсій, і якісь певні правила відносно їх проведення. Ну, почнемо з того, що взагалі що таке екскурсія. Як визначається наука, з латинської екскурсія – це прогулянка, поїздка, похід. Причому акцент робиться, що це якби колективне відвідування музею, пам'ятного місця, якогось підприємства з науковою, освітньою, розважальною метою, спортивною метою. Всі ми знаємо, що таке спортивний туризм. Але ми знаємо, що є екскурсії і індивідуальні, про що я скажу трошки пізніше. Але що відрізняє екскурсію від просто прогулянки, просто від вивчення, вивчення, скажімо так, якогось об'єкта, архітектури, це те, що відбувається це дійство під керівництвом фахівця, відповідно, екскурсовода, який розповідає, показує, робить певні акценти, допомагає зробити такий екскурс в історію, в цілу епоху і тому подібне. От. Взагалі цікаво буде дізнатися, що екскурсія як явище, вона сформувалась, сформувалась ще в епоху античного світу. От. І причому тоді дуже величезну роль е, грав саме релігійний туризм, зокрема і на теренах е, українських земель, тому що взагалі релігія тоді мала величезне значення, тоді не було ще такого поняття, як нація, і люди сприймали е, іншого на рівні свій чужий відповідно до якихось релігійних постулатів. От. Це відбувалося і стосовно і розвитку туризму. В основі була релігія. Але, в принципі, екскурсія, як більш таке сучасне явище, вона з'являється у дев'ятнадцятому столітті, і великою мірою це було спровоковано розвитком транспорту. От транспорт, він здійснив цілу революцію в екскурсійній діяльності. Він сприяв тому, що люди отримали можливість здійснювати такі якісь поїздки, дуже швидко переміщатися з одного місця на інше. Тобто от якраз, в принципі, з дев'ятнадцятого століття можна сказати, що з'являється от та екскурсія, ну, в більш-менш зміненому варіанті, до якої ми сьогодні, скажімо так, звикли. Ну, я пам'ятаю, скажімо, ще екскурсії радянського часу, а екскурсознавство, воно розповідає і про такі екскурсії, що в основі все ж таки Було покладено таке ідейно-патріотичне виховання, скажімо так. Тобто було звернення до якихось постатей, ну, які вважалися на той час як зразком для копіювання поведінки, якихось там морально-етичних постулатів, ну, скажімо, там екскурсія ленінськими місцями, шевченківськими місцями і тому е, подібне. Але взагалі треба сказати, що і до якої б категорії не належала екскурсія, все одно існують якісь певні правила проведення екскурсії в цілому. Тобто вони нікуди не, не діваються. І така наука, як екскурсознавство, вона робить на цьому акцент, тому що, ну, по-перше, сама тема і мета екскурсії, чим вона визначається? Визначається вона віковою категорією екскурсантів, соціальним статусом і ще е, багатьма такими якимось аспектами. Тобто передмова – це введення в тему, основна частина, яка якби так складається з декількох підтем, кульмінація, як завершальний фінал, вони нікуди не діваються. Причому дуже важливо, і, скажімо так, і музеєзнавство, і екскурсознавство, вони роблять акцент на тому, що, скажімо так, повинні бути відпрацьовані логічні переходи, ці от зв'язкові якісь моменти між певними підтемами. Тобто, знову ж таки, багато говориться на такі, робиться акцент на тому, що екскурсовод не повинен, скажімо так, йти від одного об'єкту до іншого і просто мовчати, там, да, от підійшли, він починає розповідати. Ні, оця от відстань повинна бути заповнена якоюсь розповіддю або запитаннями до екскурсантів і тому подібне. Це відноситься і до етапів підготовки екскурсії. Більшою мірою це стосується екскурсій по місту. Це робота, вибір теми, зрозуміло, робота з відповідною літературою, скажімо, відпрацювання маршруту, прохід або проїзд, краще все-таки прохід по маршруту, тому що якби ти не володів інформацією відносно певного маршруту в віртуальному варіанті, все одно реальна прогулянка по, цій, по цьому маршруту, вона, ну, скажімо так, може піднести чимало сюрпризів і не завжди приємних. Ну і портфель екскурсовода. Якими не були б цікавими архітектурні об'єкти, все одно не завадить показати, скажімо, як цей об'єкт виглядав років сто тому назад, і порівняти, як він виглядає наразі, і тому подібне. Тобто портфель екскурсовода, відповідний ілюстративний матеріал, він повинен бути завжди при екскурсоводі. Це бажано, скажімо так. Ну, е, все ж таки треба відзначити, що оглядова екскурсія, як пер, е, такий зразок такої класифікації, як оглядова екскурсія, вона, можливо, є найбільш таким, ну, можливо, скажімо, ідеальним, оптимальним варіантом і для екскурсовода, і для екскурсантів. Ну, для останніх чому? Тому що люди приїжджають зазвичай, ну, відпочити. Вони хочуть прогулятися містом, пройтися по найбільш красивим вулицям, помилуватися архітектурними об'єктами, але так, щоб їх не перевантажували якоюсь непотрібною, як вони вважають, інформацією. Вони повинні просто отримати якусь інформацію, а що було в цьому будинку, а хто збудував оцей будинок, а що було от колись на цій вулиці. Тобто люди потребують отримати інформацію такого загального, скажімо, формату.
Загальне уявлення, щоб у них сформувалося про місто, про край, про окремі якісь там регіони і таке інше. І екскурсовод от в форматі оглядової екскурсії, от він якраз і розповідає. Причому це, скажімо, оптимальний варіант і для самого екскурсовода, тому що це дає можливість не занурюватися занадто глибоко в якусь окрему тему, де, ну, скажімо, ну, екскурсовод, можливо, є такі теми, де він не зовсім почувається впевнено, тому що все знати неможливо. Як би там не казали, що екскурсовод повинен знати все, ні. Є архітектура, це окрема тема, історико-краєзнавчий аспект, окрема, скажімо, культурна тематика, зокрема театральна, це третій формат і таке інше. Тому що може бути якісь запитання з власного досвіду, ну, скажімо, на таку тему от єврейство. А наше місто, скажімо, це воно було наполовину майже єврейське, єврейське місто, але коли виникає запитання, хто такі білі євреї, чорні євреї, чому одні ставали жертвами, да, з боку нацистів, а інші йшли служити фашистам євреї, да? Навіть більше того, вони працювали в каральних оцих, да, загонах, які знищували інших. І в таких випадках, коли ти не володієш такою темою, то все ж таки бажано сказати: вибачте, але я не займався такою темою настільки глибоко, дякую вам за те, що ви підняли таке цікаве питання, я обов'язково прочитаю відповідну літературу, щоб знати, а якщо ви можете, то, будь ласка, підключайтесь і розкажіть присутнім, от, що ви мали на увазі. Це, по-перше, ну, дуже приємно для людини, яка задає запитання, що він може щось розповісти. По-друге, екскурсовод чесно зізнається, що він чогось може не знати, і, в принципі, це не страшно, ну, скажімо, <laughs> більш страшніше, коли ти намагаєшся десь там викручуватися, а воно помітно, це, скажімо, не зовсім добре. А по-третє, це допомагає перевести екскурсію з формату монологу у формат діалогу, що є приємним моментом для обох учасників такого дійства, як екскурсія. Тематичні екскурсії. Тут музеєзнавство і екскурсознавство, воно виділяє декілька таких от тематичних екскурсій: історичні, археологічні, етнографічні, воєнно-історичні, історико-біографічні і таке інше. Промислові, природничі, екологічні. От. Тобто вже самі назви, вони вказують на те, на чому робиться відповідний акцент. Ну, скажімо, от в контексті роботи безпосередньо музею мистецтв, у нас зазвичай, якщо проводиться тематична екскурсія, то це пов'язано або з, скажімо, з персональною виставкою того чи іншого художника, зокрема Анатолія Горбенка, нашого земляка, який наразі от очолює Одеську обласну організацію Національної спілки художників України. Або з залом Меморі Холл, залом пам'яті, який наразі саме спеціалізується на виставкових проєктах, пов'язаних з подіями сучасної російсько-української війни. Саме там відбуваються часто тематичні екскурсії на відповідну тему, <clears throat> тому що навіть декілька виставкових проєктів, вони все одно об'єднані єдиною темою.
Тему сучасної російсько-української війни. Скажу одразу, що тематична екскурсія для екскурсовода це більш, скажімо так, важкий варіант, тому що тут це, ну, якби вимагає більш такого занурення глибокого в окрему тему, це вимагає володіння глибокими знаннями в плані історії і сучасності, і не тільки, тому що часто проводять паралелі між подіями сучасної війни і подіями Другої світової війни, і знаходять багато схожих моментів. І ти як історик повинен володіти, от, знати якби події Другої світової війни, щоб теж проводити певні паралелі. Це набагато важче. Це от стосується, от ще один такий варіант. Тут одночасно і м, тематична якби екскурсія, і комбінований варіант проведення. Що мається на увазі? От буквально нещодавно у співпраці з Центром підтримки переселенців «Я Маріуполь» була проведена цікава екскурсія, <clears throat> але тематична, по місту Кропивницькому, причому вибирались такі об'єкти, які є от, ну, схожими, скажімо так, да? От, скажімо, краєзнавчий музей міста Кропивницького, краєзнавчий музей міста Маріуполь, театр, да, от наш театр, і драмтеатр Маріуполя, центральна площа нашого міста, центральна площа міста Маріуполя. Тобто це цікаво в декількох аспектах. По-перше, значить, екскурсанти отримують інформацію в реальному форматі про місто Кропивницький і фактично в віртуальному форматі за допомогою ілюстративного матеріалу про місто Маріуполь. Це, до речі, практика з'явилася зовсім недавно, і місто Кропивницький – це друге місто після Львова, де екскурсія пройшла саме в такому форматі. Ну і зразу скажу, що от <laughs> як цікавіше, коли урок проводиться двома, да, от вчителями, така практика була, ми з нею стикалися, так і екскурсія більш цікаво виглядає і сприймається, коли працюють два екскурсовода. Це урізноманітнює екскурсію, це робить її більш динамічною, більш цікавою, тому, в принципі, як екскурсантам такі речі дуже і дуже подобаються. І ось такий досвід музей мистецтв вже також е, е, знає. Екскурсознавство виділяє також такий тип екскурсій, як навчальні екскурсії. Да, це екскурсія-урок, це екскурсія-лекція, консультація, демонстрування, навіть така наукова екскурсія для спеціальної аудиторії. І в такому напрямку ми також проводимо роботу. Переважно це на базі самого музею мистецтв. Це, скажімо, коли ну, може і сам науковий співробітник музея проводити таку екскурсію, ну, переважно зараз на тему, скажімо так, сучасної російсько-української війни, як варіант. Я сам особисто маю такий досвід, коли я розповідав про виставку «Мистецтво породжене війною», розповідаючи про роботи художників, які присвячені темі сучасної російсько-української війни. І одночасно розповідаючи про героїв, скажімо, нашої війни, то сучасної, тому що, ну, скажімо так, Це мало такий двійний підтекст. Картини художників і були ще фотоматеріали, які розповідали про Віктора Голого, про Володимира Степанка та інших наших полеглих героїв. Тобто це можна було також показати, скажімо, серію робіт художників, які присвячені саме полеглим героям. А зараз художники пишуть на цю тему, скажімо так, що є літописом сучасної війни, яка стане зараз вона дуже актуальна, а через двадцять-тридцять років, коли наше сьогодення стане історією, то, в принципі, це теж по цим картинам, по цим малюнкам будуть вивчати історію нашого сьогодення. За складом та кількістю учасників екскурсії поділяються на індивідуальні, колективні, для місцевого населення, для туристів, дорослих, школярів, ну, з урахуванням особливостей сприйняття. Ну, почнемо по порядку. Індивідуальні. Скажу одразу, що індивідуальні екскурсії – це просто подарунок долі для екскурсовода. Чому? Тому що індивідуальна екскурсія, вона дозволяє одразу ж перевести екскурсію у формат такої легкої, невимушеної прогулянки, розповіді, діалогу між двома, скажімо так, людьми, коли один розповідає, скажімо, а інший, якщо він з іншого міста, можна розповід-, може розповідати про аналогічні якісь об'єкти, да, у, у своєму місті, або ділитися думками, або щось. Тобто, в принципі, коли йде масова екскурсія, це не завжди вдається, скажімо так. Да, екскурсії у нас бувають переважно, переважно ж таки масові, там п'ять, десять, п'ятнадцять чоловік. І тут, ну, скажімо так, монолог він більше досягається коли? Коли виникають якісь запитання з боку аудиторії, і тоді ти, відповідаючи, скажімо так, на ці запитання і запитуючи думку от слухачів, ти переводиш все ж таки от цю екскурсію у формат е, діалога, що все ж таки бажано. Це по-перше. По-друге, е, якою б не була екскурсія, п'ять, десять, п'ятнадцять чоловік, я зараз скажу за кількістю, все одно біля екскурсовода формується група п'ять-шість чоловік, яка є найбільш такою, ну, активною, найбільш такою, яка цікавиться, яка дивиться просто, грубо кажучи, в рот екскурсоводу. От. Тобто це десь нагадує, можливо, певною мірою школу, як в школі, да? Відмінники на перших партах, потім хорошисти, ну а на задніх партах десь там сидять ті вже, хто не зовсім там, кому не зовсім цікаво. Те ж саме відбувається і під час екскурсії, що є більш активна група, є от так звані хорошисти, які йдуть позаду трошки і тебе уважно слухають, але запитань, в принципі, вони не задають. І є там дві-три людини, які, ну, все ж таки, їм більше хочеться самим там щось побачити, там, обмінятися думками, що більше, вони хочуть більше бачити, ніж слухати. Тобто така категорія, вона в цілому є. І багато що залежить, знову ж таки, від Ну, соціального статусу ем, екскурсантів, тому що розповідь зовсім інша. Інколи кажуть, ой, а ви зовсім по-іншому розповідаєте, да? А тому що там то були студенти, тут дипломатичний корпус, або представники поліції, або, скажімо, от була екскурсія, яка теж дуже такі екскурсії запам'ятовуються, коли, скажімо, для дипломатичного корпусу, для посла Канади в Україні, зокрема, то проводиться така екскурсія, ну, скажімо так, <laughs> інколи в такому екстремальному варіанті, під зливою, але що додає певного романтизму екскурсії, тому що екскурсія під парасольками – це цікаво, ну і головне, щоб люди реагували позитивно на такі якісь речі. Тобто одразу екскурсовод повинен бути більш таким динамічним, він не повинен так завчити от так текст, да, і просто розповідати, хто сам собі, як інколи таке буває, коли екскурсовод більше розповідає, ну це дуже великий мінус. І музеєзнавство і екскурсознавство, воно на цьому акцентує увагу, що екскурсовод повинен не собі розповідати, він повинен розповідати людям, вивчати одразу реакцію людей, як вони рефлексують на те, що він розповідає, улавлювати, що їм цікаво, що не цікаво, як вони реагують. Тобто повинен бути психологом одразу ж. І відносно від того, як вони реагують, змінювати формат подачі матеріалу. Тобто повинна бути гнучність, повинен бути такий психологічний аналіз. І все це відбуватися під час проведення екскурсій. За місцем проведення екскурсій, як правило, бувають міські, заміські, виробничі, музейні, комплексні екскурсії. Ну, міські екскурсії містом у нас у форматі війни наразі відбуваються переважно від музею мистецтв і до театру. Це такий класичний варіант по історичній частині міста з акцентом на пам'ятки архітектури, з розповіддю про історію міста. От. Але бувають і такі, зараз їх набагато менше, але все ж таки, скажімо, починаючи від фортечних валів і до того самого театру по пам'ятнику Винниченку, це коли більш розширений такий формат екскурсії. Ну, фортеця, вона сприймається інколи, ну, це не за міський варіант, але суттєво відрізняється формат від проведення екскурсії міста. От. І це, знову ж таки, нам вказує на те, що є ще такі екскурсії, як це зазначає сама наука, де екскурсовод більше розповідає, ніж показує. Це важкуватий варіант, це такий варіант, який, скажімо так, екскурсії, де мало ілюстративного матеріалу, коли людина хоче побачити фортецю, каже, я хочу побачити фортецю Єлисавети, а показувати фактично нічого. І екскурсовод починає от підключати всі свої знання от в цьому плані, в плані екскурсії, історії саме цієї фортеці, підключаючи ілюстративний матеріал, підключаючи, ну, скажімо так, де, ну, скажімо так, ну, абстрактне мислення, фантазію тих же екскурсантів, щоб ми могли собі Уявити, скажімо, навіть десь так, да, як це було колись, як створювалася фортеця, які там були будинки, там будинки для казарми для солдатів, будинки для офіцерів, от щоб вони собі уявляли, ці вали там якісь були, да? Тобто таке образне мислення. І завдання екскурсовода включити у екскурсантів це образне мислення. Це нелегко, але все ж таки, використовуючи певні об'єкти, використовуючи, скажімо, там якісь такі е, пам'ятки, да, пам'ятні знаки, екскурсовод таким чином діє. Оце називається комбінований варіант. Фортеця, в нашому випадку, да, центр міста і от із заходом в музей, з використанням, зокрема, от, скажімо, от таких фотозон, які компенсують великою мірою те, що ну, у нас відсутня наразі базова колекція, яка в умовах війни перебуває в евакуації, вона переміщена. Оце те, що музейна наука називає комбінований варіант екскурсії. Ну, за способом пересування <clears throat> музеєзнавства і екскурсознавства виділяють пішохідні, транспортні екскурсії, або ті, які складаються, от, знову ж таки, як комбінований варіант з двох частин, екскурсії, які проходять на певних зупинках, локаціях або під час руху від однієї до іншої локації. Ну, скажу так, що в умовах конкретно наших, з власного досвіду, саме пішохідні екскурсії по місту Кропивницькому є найбільш ефективними, тому що, ну, також наше місто влаштовано, що ми не Львів, не Київ, не Харків, і що тут, ну, все ж таки місто, історичний центр, він невеликий. По-друге, архітектурні споруди, вони розташовані переважно, ну, такі найбільш красиві такі, да, на пішохідних вулицях. Тому пішохідний формат, він є найбільш вдалим. І, знову ж таки, да, от на локаціях відпрацьовуються певні локації, де треба зупинитися, щоб це було безпечно з боку транспортного руху, щоб це було візуально більш вигідний варіант, щоб красиві будинки були в обзорі, скажімо так, екскурсантів, а ті, що, ну, хотілося б сховати, не робити на них акцент, щоб вони знаходилися за спиною екскурсантів. От такі моменти повинні бути відпрацьовані заздалегідь. Ось чому необхідно все ж таки, навіть якщо ти володієш матеріалом, ти знаєш нібито цю е, вулицю безпосередньо, ну, як свої п'ять пальців, все одно треба пройтися, подивитися, де стати, тобто попередньо це обов'язковий такий дуже вагомий шмат роботи екскурсовода перед підготовкою до проведення, особливо презентаційної екскурсії, про що потім я ще скажу. Ну і зрозуміло, що от, е, те, що інколи собі дозволяють екскурсоводи, да, воно є, тому що зараз екскурсоводів дуже багато, зараз екскурсійна діяльність, вона набула такого масового поширення, тому екскурсії проводять всі, і хто має відповідну освіту, і хто не має відповідну освіту, і тому Інколи собі дозволяє, там, скажімо, от іти і просто мовчати, дійшли до якоїсь локації, знову розповідаємо. Ні. Наука музейна, вона вказує на те, що екскурсовод повинен постійно говорити, звертатися до екскурсантів, вести діалог, розповідати їм під час переходу від одної локації до іншої, відпрацювати цей перехід, продумати, що можна казати, на чому звернути акцент, що запитати, можливо, якісь запитання. Аудиторія це полюбляє, коли у неї запитують, коли з нею спілкуються, коли вони дають правильну відповідь, то це їм дуже-дуже подобається. Ну, а за формою проведення екскурсознавства воно виділяє такі екскурсії, екскурсія масовка, екскурсія прогулянка, лекція. От, це коли, знову ж таки, більше розказується, ніж показується, концерт, постанова та й таке інше. Ну, коли такі масові групи, це найбільш таки поширений варіант нашої екскурсійної діяльності, студенти, школярі. Це абсолютно нормальне явище, працюєш з групою десять, п'ятнадцять, двадцять чоловік. Але от екскурсії індивідуальні, да, це такий варіант, коли дозволяє тобі показати більше і, можливо, інколи і розповісти більше, тому що людина, яка замовляє індивідуальну екскурсію, вона, ну, більш зацікавлена в тому, щоб отримати максимум інформації. Екскурсія-лекція теж вона перегукується з, з екскурсією уроком, про те, що ми вже казали, да, що це коли ти більше розповідаєш, причому екскурсанти, вони, <laughs> ну, вони, як правило, сидять, це десь нагадує формат школи, формат інституту, університету, задають запитання, от, спілкуються, якщо або ти якби проводиш, задають тобі запитання, або якщо ти підключаєш художника, безпосередньо автора конкретних робіт, ви потім інколи вони виходять, виступають, розповідають те, що вони знають. Тобто йде живе спілкування. А от, ем, скажімо так, концерт, постановка – це коли екскурсія, вона не є таким самодостатнім варіантом, а скоріше вона є складовою якогось загального дійства. Скажімо, відбувається концертна програма, якийсь виступ, музична вітальня, літературна вітальня, а потім це все завершується, скажімо, такою екскурсією по музею. В даному випадку екскурсія, вона є складовою от такого цілого, такого культурного дійства. І, до речі, <laughs> скажімо, тримаючи той позитивний такий заряд, який задає в цілому, от, скажімо так, оцей захід. Великою мірою ностальгійне сприйняття от відбувається, коли зараз придивляються матеріали, пов'язані з презентаці-, з презентацією тієї чи, чи, чи іншої екскурсії. Зараз в умовах війни з цим, ну, скажімо так, складніше, повітряних тривог, сирен, взагалі в плані безпеці, скажімо так, безпеки, тому що зараз екскурсія повинна проводитися, ну, таким чином, щоб десь поблизу можна було сховатися, війна внесла свої суттєві корективи. Тому це скоріше нагадування про те, як працював музей колись, коли проводив презентаційні екскурсії, а це окремий і дуже важливий напрямок роботи, коли приходили представники ЗМІ, телебачення, коли це, ну, Кращої реклами для музейного закладу і взагалі міста в цілому годі й бажати. Це той формат, до якого ми хочемо повернутися, а це той формат, який наразі відбувається, коли екскурсія проходить в умовах і сирен, і в умовах, скажімо так, виключення світла. <laughs> Зараз наука, ну, вона так офіційно не вказує на таку категорію екскурсій, але склалася вже така екскурсія, екскурсія в умовах війни. Це реалії нашого сьогодення, і вони суттєво відрізняються від того, що було до цього. Ви знаєте, що проблеми проведення екскурсії міста в умовах воєнного часу, вони, на жаль, залишилися такими, як і були. Зараз державі не до цього. Зараз завдання все для фронту, все для перемоги. Стримати ворога, досягти перемоги, а потім повернутися до відбудови країни. Тому ті питання, які піднімалися років десять тому назад мною конкретно на конференції у дві тисячі чотирнадцятому році, вони залишаються, ці проблеми і наразі. Що відсутність, там, зокрема, централізованого органу, який би координував ось цей відповідний напрямок роботи, центру з підготовки і навчання екскурсоводів. Зараз більше відбувається, ну, йде від екскурсовода, від, а не від якогось там навчального центру. Тобто люди самі починають, багато таких ентузіастів, які не мають відповідної освіти, але вони хочуть проводити екскурсію, вони, їм, вони, їм подобається історія міста, вони хочуть пропагувати цю історію, вони, у них не все виходить, але вони за це беруться, і слава Богу. От, те, що там було колись, там, зараз згадуєш там відсутність туалета, зараз відсутність бомбосховища такого, або коли воно закрите, коли ти не можеш завести групу туди, коли там лунає сирена. Зараз проблеми набагато серйозніші, і вони пов'язані, на жаль, з умовами нашого воєнного сьогодення. Як і ті шляхи, які подолання проблем, які озвучувалися нами свого часу, що треба зробити. На жаль, все це доводиться відкладати на післявоєнний час. Тому, ну, от шляхи, до речі, один з шляхів – це активне використання віртуального формату проведення екскурсії містом, використання ілюстративного матеріалу. От, це те, що реально в, в умовах нашого сьогодення. І як варіант, це така от екскурсія, віртуальна екскурсія, яка себе виправдала, яку можна проводити і на базі самого музею, і на базі якихось інших установ, зокрема соціального гуртожитку, як ми бачимо. Це коли використовується, коли використовується отакий от наглядно ілюстративний матеріал, комбінований. Це те, на що вказує, зокрема, наука музеєзнавства і екскурсознавства. Використання комбінованого ілюстративного матеріалу. В нашому варіанті це фотосвітлини і це картини з фонду зберігання нашого музею, які наразі Знаходяться, ну, переміщені, вони в евакуації до кращих часів. Тобто ти якби тут і розповідаєш про історію міста, використовуючи цей матеріал, і одночасно ти пропагуєш якби так, ну, безпосередньо фондове зібрання нашого музею. Тобто досягаєш декількох таких, ну, скажімо так, цілей. І крім цього, ти пропагуєш і розповідаєш про художників, які ці картини писали. Тобто йде, йде така освітня робота в трьох напрямках. Популяризація міста, популяризація фондового зібрання музею мистецтв, популяризація художників, які створюють отакі живописні оди рідному місту. От. Я скажу так, що кульмінація, от, до речі, кульмінація, да, те, на що вказує, ну, скажімо, музейна наука, повинна бути яскравою, повинна бути такою, щоб сто балів. Да? Справа в тому, що в нашому випадку зазвичай це театр. Тому що люди можуть не знати, що в нашому місті чудова архітектура, вони часто дивуються, вони кажуть, ой, а ми не знали, що е, у вас така архітектура, що така історія, але, але всі знають переважно, що це батьківщина театру, українського професійного театру. Люди приїжджають, щоб побачити театр. І тому е, саме логічно, що фініш екскурсії відбувається, кульмінація біля театру. І е, знову ж таки музейна наука робить акцент на тому, що і емоційний фактор повинен бути відповідний. Не тільки, скажімо так, ну, підведення підсумків відносно історії міста, а й на певному емоційному фоні це повинно відбуватися. Тобто тут м, екскурсовод включає актора і працює як актор, тому що запам'ятовується, як ми всі знаємо, часто те, що було більше до фіналу екскурсії. І екскурсовод це повинен, ну, скажімо так, це використовувати, знати це і використовувати для проведення екскурсій. Ось таким чином ми з вами, ну, так, е, зробили акцент на основних екскурсіях, які визначає е, наука музеєзнавства і екскурсознавства, і е, акцент на тому, в чому специфіка проведення тієї чи іншої екскурсії. Дякую за увагу.